16 днів проти насильства. З 25 листопада в Україні стартує акція з протидії насильству. Так, за минулий рік на Рівненщині зареєстровано 3,5 тисячі відповідних звернень, майже 3 тисячі від жінок і кілька сотень від дітей.
Забезпечення сталості місцевих механізмів запобігання протидії насильству – це і є метою акції, яка починається завтра. Власне, в черговий раз будемо привертати увагу, в черговий раз будемо посилювати заходи, спрямовані на протидію домашньому насильству. Хочу зауважити, що протягом 2023 року зареєстровано понад 3,5 тисяч звернень, які стосуються проблематики домашнього насильства, і понад 2700 звернень – це саме звернення від жінок, 500 звернень від чоловіків і маємо майже 300 звернень від дітей.